Всім добрий вечір. І з вами щотижнева передача «Херсонський тиждень» по п'ятницях о 19 і ведучий Іванко Сімочкін.
І Оксана Погомій, як завжди.
Сьогодні у нас буде такий тематичний випуск. Давай. Ми сьогодні збиралися. На жаль, сумний привід був, але як є. Ви вже знаєте, що у нас є Херсонський культурний український центр імені Олександра Меньшова. І ми збиралися з приводу 17 листопада буде річниця, як він загинув під Кліщіївкою.
Як він загинув, так.
Да. Поплакали, звісно, жалко людину, але у нас сьогодні було відео.
Так, ми всі зібралися в нашому культурному центрі.
Да, ми слухали.
І,
Да, вообще, взагалі-то Сашко був молодий, він 77-го року народження. Він був дуже талановитий, він писав книжки в жанрі альтернативної історії. І тому у нас сьогодні була трошки і історична така місія. Ми не тільки подивилися на Сашка живого, як він розповідає, він розповідав дітям про наш Херсон.
на щастя, залишився запис, де він розповідає про історію, як утворився Херсон. І от, ну, ці легенди, що росіяни сочиняють, що тут нічого не було.
Да-да-да.
І він розповідав, що було насправді. Це було дуже цікаво.
Да, ми цей фільм потім викладемо теж, от 17-го, мабуть, да, Вань?
Так, ага.
Вот, із цікавого, так спойлерну трошки, да? Я тепер розумію, що Потьомкінські деревні, звідки це пішло, да? <laughs> От, нам багато про це розповідали. Коли сюди їхала ця імператриця, прости господи, Екатерина II, їй же сказали, що місто побудовано з нуля, хоча насправді ні, гроші були розворовані.
Угу.
І казали, і ще отаке село, і отаке село. Тобто гроші вкладені все прямо в Херсонську область було егегей. А насправді туди возили людей, селян, <laughs> перевозили з місця на місце.
Їх переганяли одних і тих же з села на село.
Да, причому не на машинах же, да, їх переганяли, хтось не витримав, вже там десь упав по дорозі. І вони так здалеку махали кортежу Екатерини, що о, а Екатерині показували, казали, ось, нова деревня.
Ну наскільки нічого не змінюється, наскільки от зараз Посад Покровський, яке
Да. Взагалі, да. Да, я його теж називаю Потьомкінська деревня, да.
вдовж траси, воно там красивим таким парканом вже ободрався, да?
Ну, зараз уже ні. Дорога тільки гарна, дорогу зробили гарну.
Ага.
Ну, на чому?
І все, і більше нічого. І так розвалені дома там стоять вже більше рік, більше, ну, 2 роки вже.
Да, так і стоять. Вони були накриті такою, да, такою плівкою, і воно було гарно, поки вітер не піднявся. І, да.
Поки плівку не розідрав.
Вот. Але от повернемося до Сашка. От ця дуже гарна, цікава історія.
Він, так як він писав в жанрі альтернативної історії, він дуже багато по бібліотеках, по закордонних архівах шукав, шукав, шукав. І от його книжки, якщо будете читати, а ви будете читати точно, «Третя терція», репринти незакінчених чернеток, верифікація вічності. Тобто все це, воно ще має підґрунтя історичні документи.
Ну, він чим цікавий, що він з одного боку художня література, а з іншого він дуже ретельно вивчав історію, і він цю історію вплітає, так.
Да. Да, йому було що розповісти, і у нього було багато планів на майбутнє, але, на жаль, от, загинув, бо він не міг не піти воювати. Він був в окупації. Він написав одну книжку «Репринти незакінчених чернеток» про окупацію нашого міста фашистами в Другу світову.
Другу світову.
І він написав книжку, це, на жаль, його остання книга «Я, Фокс і окупація», про окупацію рашистами нашого Херсона.
Вже сучасно, так.
Да, уже ті ж фашисти, тільки рашисти. І вона вийшла, називається «Я, Фокс і окупація». Раджу прочитати. Вона не страшна, вона просто про те, як ми тут жили. І про те, як мріяли, що нас звільнять знову ж. А Сашко, коли був, він загинув під Кліщіївкою, і буквально там за місяць, за два, я от не пам'ятаю вже просто цей термін, він знайшов, до загибелі за місяць, за два, він знайшов в одному із окопів, котрі ми відбили, в одному із бліндажів російських, він знайшов рушник. Наш український, вишитий хрестиком, звісно ж, засмальцований руками окупантів, але він його забрав. Вони відіпрали його вдома, він був коли у відпустці. І він прислав нам його в культурний наш центр. От у нас є така реліквія від...
Від Сашка.
Це про що? Про те, що все наше залишиться на нашій землі, а все чуже звідси піде. Хто у чому? Хто на добрива, хто сам піде, <laughs> кого везуть в чорних пакетах.
Як кому пощастить.
Да. І сьогодні, коли ми розмовляли про Сашу, коли ми його слухали, і коли я потім прочитала от те, що я зараз скажу, а потім я така собі подумала, можливо, нам треба це, неможливо, я впевнена 100%, взяти прямо як за гасло нашого культурного центру, українського, херсонського культурного.
Так.
Що він сказав? Якщо вам пощастило народитися українцем, то ви щаслива людина. Я вважаю, що це круте таке. Це я вичитала у нього в Фейсбуці. І я вважаю, що це така крута фраза, це продумана фраза, і вона дуже вірна. Да?
То ми зробимо такий плакат.
Вона дуже глибока, так, да.
Да, вона така, я ж кажу, він думав над цим. Незважаючи на те, наскільки важко нам зараз, але нам пощастило народитися українцями. Пам'ятаєте цю фразу? «Дякую тобі, мама, що я не ото <laughs> запоребрикове».
Так.
Вот. І от сьогодні такий день. З одної сторони, він дуже сумний, тому що Сашка нема поруч з нами. А от його дружина Людмила, вона казала, що Саша, коли були ще в окупації, він дуже мріяв, як буде, коли Херсон звільнять, як буде, коли закінчиться війна.
Угу.
Що треба буде зробити для Херсона, щоб він розквітав, щоб відбудувати, як що треба зробити, щоб люди сюди поверталися. І тепер ми живемо і за ти живеш і за себе, і я, і живемо за Сашка, і живемо.
І ми зобов'язані так його мрії реалізувати, щоб це було не дарма.
Да, тепер у нас є. Да. Тому що це була непересічна ну, є таке «Простой народ», торгова марка.
Угу. Угу.
Це була непроста людина, непересічний громадянин, у якого там, якому яка різниця. Це була дуже талановита людина і, на жаль, слово «була», не хочеться його вимовляти, але так є.
Угу.
Але ми будемо про це розповідати, ми будемо про пам'ять Сашка дбати і про те, щоб його мрії втілити в життя. Тому що вони співпадають з нашими. Ми ж хочемо, щоб наша Україна, найбільша країна Європи, центр Європи, йолки-палки, радюча земля, да?
Так, абсолютно так. Так. Ага.
О, є така легенда якась, ну це хтось придумав, що Бог сюди всього накидав на Україну, <laughs> на сусідів, він нам, сусідів нам підкинув. Ну не можна, щоб у нас все було гарно, навіть вам таких сусідів. Да. І тому трохи сумний день, але все ж таки він, висновки ми робимо і плануємо, як нам бути далі.
Да, йдемо, да, рухаємося далі.
Світла пам'ять Саші, і будемо пам'ятати завжди, поки ми живі, і передавати своїм дітям, нащадкам, онукам. Ну і якщо про Херсон казати, що у нас було за цей тиждень, нічого не змінилося в кращу сторону.
Все те ж саме. Так, війна йде,
Да. І війна йде, прильоти є, зверху скиди з дронів є, школи як підземні укриття як будувалися, так і будуються, плівалі ми на людей, да, нічого не зробиш.
і нічого з ними, да, не зробиш. Та.
Швидка допомога, як не доплачували людям за те, що вони на війні, так і не доплачують, дбають тільки про свій.
Ну, оце просто знущання, да, тому що люди працюють, люди ризикують своїм життям,
Позавчора знову на швидку, да, була атака.
і їм платять гроші,
Їм платять те, що й платили, небагато.
і їм ніяких ні фронтових, ні бойових, нічого.
Да. Тобто, Ми не домовляємося про те, що люди субсидіруйте сюди, щоб компенсувати те, що вони ризикують життям, електрики, газовщики, парки Херсона, котрі під відкритим небом, да.
Постійно на вулиці, а це ризик великий.
Швидка допомога. Швидка ж допомога їде куди? Туди, де ну, є різні випадки.
Де бабахнуло, да.
Да, у нас багато людей залишилося похилого віку, але швидка летить туди, де стріляють.
Угу.
І по них чекають і скидують ще.
І спрямовано їх, да.
Да, і люди звільняються, бо у них вже нема сили, а хто не звільнився. От я розумію, що є таке, за гроші здоров'я не купиш, за гроші життя не купиш, але все ж таки хоча б якась трохи моральна була би, тут більше моральна складова, що про тебе дбають, да.
Ну, хоч, да, віддячність, да, ага.
А то їм нові костюми їм привезли
І все.
і контролюють, щоб вони в цих костюмах приходили. Ну, ви розумієте, про що я, да?
Угу.
А за їхнє життя ніхто навіть не запитує, коли людина отримала контузію на виїзді, в лікарні трохи пролікувалася, вийшла на роботу, і ніхто навіть не запитає просте-просте, як ти. А зато запитують, а чого ти в цих штанах, а не в тих, що тобі видали?
Ну і таке, це ж не армія, це ж вільні люди, вони звільняться і уїдуть.
Пріоритети, да. Да. І все.
І не буде у нас, і нікого у нас не буде з таким відношенням.
А ми тут, ми переживаємо, да. Тому треба лікарі, треба досвідчені. У нас війна, ми тут на кордоні, ми не на кордоні, ми на нулях. Ваня за 800 метрів живе від нулів.
Угу.
Я живу там за кілометр від нулів. Ну, то есть, да, таке.
Ну, то так, ага.
А міна скільки пролітає? 8 км, да? Чи 10? Ну, 8-10.
Ну, артилерія так взагалі там 20, там, ага.
Артилерія ми взагалі не рахуємо. Арта долітає, да, по всьому місту.
Так що тут нема різниці, да.
Да, тому взагалі-то я і переживаю за лікарів швидких, тому що це важливо. Це,
Ну, це головні служби, от, лікарі.
да, це такі ДСНСники, лікарі. Я за ДСНСників просто не знаю. Я думаю, ну мені казали, що у них гарні зарплати, слава Богу, але не можна лікарів так принижувати. Я вважаю, що це приниження.
Угу.
Що там ми взагалі позитивного нічого не сказали. У мене є позитивна новина.
Ну.
Нам пишуть план.
О, який по рахунку?
Потужності був, незламності був, мирний план був, зовнішній, внутрішній.
Зовнішній, внутрішній.
А оце який буде? Я вже не пам'ятаю.
Я вже вісьмий там.
Коротше, оцей план, я назву не пам'ятаю, оцей план точно на...
Сили.
Нет, нет, спасіння, нет.
Бачите, нічого, ми згадаємо. <laughs> Це вже не важливо, його пишуть.
Будемо конспектувати.
Його пишуть, і там є 10 пунктів.
Ну все, тепер ми переможемо.
Да. Що там та зброя, да?
Ну, план є.
Що там тут бюджет 25-го року, можна вже не приймати все на дороги та і все.
План є.
Господі, вони у себе в голові вже точно закінчили війну у вересні цього року, у тому, що був вересень.
Ні, ну а насправді то, що відбувається на фронті, то що там по 200 кілометрів вже за тиждень ми втрачаємо, таке враження, що вони про це взагалі вирішили не думати, не дивитися, да, не знати.
Да. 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 А наш?
Не знаю, значить, так, так, абсолютно.
Це позиція страуса. Це позиція страуса.
І напишемо план.
Головне, коли ти голову заховав в пісок, щоб із жопи торчали гарні пер'я.
Оце, і папір'ям же їм буде
Гарні такі з стразиками, з брильянтиками, да.
гасити, да.
І все. А те, що а мені от, ну я просто думаю, ну хорошо, що треба, щоб танк в'їхав в твою хату і дулом отак замотав, це я про цих менеджерів.
Отож, так, отож.
Так ви, коли танк приблизиться, ви сядете і звідти уїдете, а нам робити своє.
І поскочите, да.
Ну, чекаємо на план. Ха-ха.
Чесно скажу, мені не цікаво.
Да. І я не буду дивитися.
Мені абсолютно.
У нас зараз, як така країна, всі бачать, що король голий, ну мовчать.
Ніхто не скаже, да.
Да, ніхто не скаже. Ми вам кажемо.
А якщо і скаже, то що?
Да.
Він сидить, він вцепився.
Ми вам кажемо, король голий.
Так, ага.
Да, слухайте, що вам кажуть умні люди з незламного Херсону.
І вцепився в своє кермо, і все.
Поки є гроші, він буде за нього чіплятися.
Мертво, так.
Його будуть віддирати, а він буде чіплятися.
Угу.
А я хочу, щоб всі, хто голосував за Зеленського, згадали 95-й квартал, поломаний, розтрощений велосипед, котрий він кинув на сцену і сказав, да, оце ваша Україна, заберіть.
Заберіть вашу Україну. От подивіться навкруги, так це вже є.
Отак воно і буде. Да. Вже є, але останній, да.
Подивіться. Ага, і чим далі, тим більше.
Чим далі, тим більше.
Ладно, не будемо.
Опять ми щось скатились. Ми тримаємося і будемо триматись, тому що да,
І ми не здамося, да, і будемо ніколи.
здатися ми можемо тільки не ми особисто, здати нас можуть здати, але ми здаватися не збираємось.
А ми все одно не здамося.
Слава Україні!
Героям слава!
Коли затихають всі битви, і серце від болю німіє, пишу я під шепіт молитви Херсонське Євангеліє.
Під звуки арти з того боку, під вибухи скидів із дронів, оживають в уяві пророки і дні до війни у Херсоні.